Доброго всім недільного раночку, дня, вечора, хто коли там що дивиться дане відео. Серпень сьогодні в нас четверте серпня. Я була в різних магазинчиках і сьогодні покажу, що і скільки коштує. І так, в магазині Маркетопт. Оці два сирка двадцять чотири гривні сімдесят копійок. Ось такий купила напій. Вперше беру його тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Тут у складі є ячмінь, цикорій і ехінацея сто грамів. Корми котячі. Ну, давайте по порядку. Віскас. Віскас по одинадцять шістдесят. Чотири лапи по тринадцять гривень. Чотири лапи. Фріскас по десять гривень. І корм мяу по десять гривень п'ятдесят копійок. Так, далі я заходила в Червоний маркет. В червоному маркеті на касі запропонували, вирішила взяти, спробувати. Отака, такий сніданок. Ну, кілька з фасолею. Доця казала, що воно не смачне, вона його, коли ходили в туристичні походи, брали, вона каже, що це не дуже смачно. тридцять гривень за цю баночку я заплатила. Зараз ще раз гляну в чекові. Так, да, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі чіпси тридцять дев'ять гривень, ну сорок гривень, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сто двадцять грамів. сто двадцять грамів крабові лейс. І тепер за е, чеком ідемо далі. Так, цифри взяла я. Ну, так можна або так можна. Планується в доці день народження. двадцять п'ять років буде скоро. Ці цифри по п'ятнадцять гривень в червоному маркеті. І далі брала я каву. А, отака кава різна, Маккофі. І отака по сім гривень, а отака по чотири гривні. Без цукру, без нічого. А тут три в одному по сім.
І ще я заходила в Салтівський. В Салтівському взяла сирки «Дружба». Вони були по п'ятнадцять майже гривень, чотирнадцять дев'яносто. Ще я була в Аврорі. В Аврорі я купила. І тут такий чек, буде складніше його, звичайно ж, розгледіти, але я постараюсь. Так, диски ватні. Диски ватні сто штук, вісімдесят плюс двадцять, тридцять чотири гривні. Леді Котон називаються. Далі. Корм для котів з тунцем. Фріскас з тунцем там коштує по десять гривень. І серветки взяла отакі сто десять гривень вологі, ой, сто десять штук, двадцять дев'ять гривень. Зубна паста чотирнадцять гривень. Така невеличка нам треба. Е, так. Станки для бриття жіночі, чотири штуки. Ну, тут намальовані такі вони зігнуті, але насправді вони рівненькі. Е, зараз уточню, сто дев'ятнадцять гривень. Так, і що ще тут залишився? Оцей панкіт, корм, зараз я гляну. Панкіт по одинадцять гривень. Ну, здається, все вам перелічила. Отакі в мене були покупочки сьогодні. Якщо вам сподобалося, моє відео було цікаве, то всім дякую за ваші лайки, вподобайки, перегляди і коментарі. Пока-пока!